В давні часи люди ретельно підбирали дерева для посадки на ділянці, бо кожне з них має своє призначення. Одні використовуються для будівництва, а інші можуть накликати біду. Верба. Дерево пов'язане з чимось сумним та похмурим. За повір'ям, в її гілках живуть душі потопельників, які висмоктують життєву енергію з господарів будинку. Верба – це образ смутку та розпачу. Осика. Листя осики може коливатися навіть від невеликого вітру. За повір'ям, це духи спілкуються між собою. Осику вважають деревом, яке здатне висмоктувати життєву енергію та сили. Тополя. Це дерево може накопичувати негативну енергетику, яку потім передає людям. Під таким деревом не можна спати, адже можна накликати на себе хворобу. Черемха. В корі рослини міститься отрута, тому черемху завжди вважали джерелом зла. Горобина. Квіти горобини відділяють особливий аромат, який викликає запоморочення, головний біль та нудоту. Навколо цього дерева ходить багато забобонів та прикмет.